Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Пишуть нам, що мета цього законопроекту – це допомогти місцевим органам влади в тому числі. Друзі, ну це знущання. Після вчорашнього голосування, яким ви зробили перший крок до того, щоб забрати гроші місцевого самоврядування, знищити децентралізацію, зараз говорити про те, що от ми тут хочемо щось допомогти. Да нищиться децентралізація в країні, нищиться. Подивіться, що відбувається, гроші забирають. Подивіться, що відбувається, Чернігів місто, нищиться місцеве самоврядування, міська рада в Чернігові. Подивіться на місто Рівне, де також відсторонений міський голова. Він може подобатись, не подобатись, його обрали мешканці міста. На цьому крапка. Як обрали нас з вами громадяни України, як обрали Президента України громадяни України, подобається, не подобається, є Президент, є.